У Лозовій біля пам'ятного знаку першому директору ЛКМЗ Федору Супруну зібралися керівники Лозівщини, рідні заслуженого машинобудівника України, заводчани та ветерани. Почесного громадянина Лозової згадують напередодні його сторіччя. Від імені Лозівського міського голови Сергія Зеленського до присутніх звертається секретар міськради Юрій Кушнір.
Це все, що ми маємо сьогодні. Значний житловий фонд, школи, садочки, цей прекрасний палац культури, який, на жаль, ворожими окупантами знищений. Це все ми маємо завдяки наполегливості Федора Гавриловича. Роки його діяльності вписані золотими літерами в книгу історії нашої Лозівщини. Ми обов'язково вистоїмо, ми обов'язково переможемо.
Донька Федора Супруна Надія дякує присутнім за вшанування пам'яті її батька та просить схилити голови у скорботній хвилині мовчання за загиблими на війні українцями.
Батько, коли Україна стала самостійною, він якось сказав: Росія ніколи не залишить Україну. Вона весь час дивилася на неї, як на свою колонію, все висмоктувала, буде війна. Він знав, що казав. І я впевнена, що зараз батько, чиї коріння тут, в Україні, сказав би: «Слава Україні! Героям слава!»
Перед лозівчанами також виступають представники заводу та ветеранської організації. До пам'ятника Федора Супруна покладають квіти, а потім керівники громади, ЛКМЗ та родичі почесного громадянина Лозової відвідують його могилу на центральному кладовищі.